Привіт з Нового року! Сьогодні у нас 2 грудня, я вже працюю. В мене купили ось такий курс мій. До речі, я його залишила на акції, так що хто хоче лікувати душу <laughs> творчістю, я вас запрошую. І ось дівчина написала, що буде робити перший альбом. І я чомусь так прониклася. Ну, я знаю чому, ну, не буду вдаватися в подробиці. І ми з нею домовилися, що я зберу все, що в мене є, такий набір. Ось навіть ось це супер круте мережево, шматочок, який ніхто не міг знайти. Його і справді ніде нема, тільки Крістінка знає моя, де вона це мережево брала. Ось, так що я формую набір і буду відправляти. Також я вам розповідала, що в мене є тепер ось цей класний ніж вафелька, і тому я нароблю вирубки, якраз яка йде в основі даного курсу. Також там була у мене серветка, такий ніж у мене теж є. Ще мені треба наробити з цього картону різних гілочок, тому що у мене тут, бачите, такі різні. І так, тут в мене є набір, висічки, різне мережево і навіть пуговки, брадси я зібрала. Треба ще пошукати, можливо, десь є анкера.